Спортивні змагання відбувалися за всіма традиціями. Відкриття пройшло в урочистій атмосфері. Святково прикрашена спортивна зала додавала дійству грандіозності. За звання кращої команди сьогодні змагаються шість родин. Всі вони представляють різні цехи підприємства «ДНЕПРАЗОТ». І обов'язкова умова – батьки повинні бути працівниками заводу. Проте, за словами організаторів, вмовляти учасників не довелося. Родини із задоволенням взяли участь у змаганнях.
Мы решили поучаствовать, чтобы подер- э, защитить це- э, честь нашего цеха. Э, Это моя дочка, это мой сын, это мой муж. Это вся наша семья. Мы рады здесь участвовать. Мы будем стараться. Но не важна победа, важно участие.
Родина Дорошенків дала своїй команді назву «УМіла сімейка» на честь співорганізаторів заходу.
Мы решили поддержать наше предприятие, пар- партию, и мы сами состоим в этой партии.
Віталій переконаний, що такі заходи – це не лише перевірка фізичної підготовки учасників, це ще й згуртовує колектив підприємства. Адже недарма кажуть, що командний дух – це запорука успіху у роботі. Оскільки злагоджена команда, робота активістів України майбутнього полягає у підтримці та пропагуванні родинних цінностей. У майбутньому подібні ініціативи Дніпроазоту будуть підтримуватись умом.
Не зря говорил Бальзак, э, общество начинается с отдельно взятой семьи. И любовь к родине начинается с любви внутри семьи. Партия «Украина майбутнего» всегда поддерживала и поддерживает такого рода инициативы. Ведь в основе деятельности партии стоит человек, его благополучие, право и все остальные блага, которые могут только быть в нашем мире.
У ході змагань на учасників чекали іспити у семи конкурсах. Усі вони образно повторювали усі домашні справи, які кожного дня сім'ї роблять вдома. Тож родини повинні були винести сміття, прибратися у квартирі і все це зробити швидко та вправно.
Это будет семь эстафет на скорость, быстроту, ловкость, сообразительность. Ну, в первую очередь оценивается скорость, потом качество.
Свято тривало до пізнього вечора. Конкурси чергувалися з виступами вихованок відділення художньої гімнастики спортивного комплексу «Промінь» та групи підтримки баскетбольної команди «Азоту». А по закінченню марафону на переможців чекали привітання та призи від керівництва підприємства та партії «Україна майбутнього».